і вам Отець Небесний простить. Я думаю, дуже зрозуміло і доступно кожного з нас, що ми маємо бути милосердними супроти нашого ближнього, бо кожний з нас є дитиною Божою. І тому не нам, а Господеві благословляти і наказувати. А ми в любові маємо прощати, щоб і кожному з нас простив нам Отець Небесний, що є на небі. Тому, дорогі в Христі, в цьому великому пості, пам'ятаючи про очищення кожний себе, пам'ятайно і про очищення нашої родини, сім'ї, очищення громади, парафії і очищення цілого суспільства, цілої нашої держави. В цьому пості ми можемо використати дуже багато своїми вчинками, постом, молитвою, пожертвою, дійсно для ближнього, і припросити Бога за батьківщину Україну, просити Господа, щоби Господь очистив країну, очистив наші серця, наш розум, щоб ми всі з великою любов'ю прославляли Всевишнього Господа і будували нашу батьківщину вільною, незалежною державою, щоби у наших храмах було світло, була радість, що ми з великою любов'ю, з відкритим серцем прославляли Господа, поважали і любили один одного, бо так заповів нам Господь. Слава!